О великий Христовий мученику Iоанне, правовiрних споборнику, ворогiв прогонителю i скривджених заступнику! Почуй нас, що в бiдах i скорботах молимось до Тебе, бо Тобі вiд Бога дано благодать засмучених утiшати, немiчним допомагати, невинних вiд наглої смерти спасати i за всiх, хто тяжко страждає, молитися. Будь і нам мiцним оборонцем вiд усiх видимих i невидимих ворогiв наших, щоб з Твоєю допомогою i заступництвом за нас посоромилися всi, хто чинить нам зле. Вимоли у Господа нашого, щоб сподобив нас грiшних i недостойних рабiв своїх, отримати вiд Нього невимовнi блага, які Він приготував тим, хто любить Його. У Тройці славимо Бога завжди, нинi, повсякчас i на вiки вiкiв. Амiнь.